Щиро вітаю глядачів телеканалу Tysa один. Вже традиційно о цій порі ви дивитесь програму «Соціальний фактор». Для вас працює Євгенія Фанта. Незрозуміла політична ситуація в Україні догори дригом змінила життя українців. Пересічне населення, яке ніколи не цікавилось буттям військових, тепер активно підтримує їх існування. Спілкування з родичами та друзями, які проживають за межами країни, із доброзичливого змінилось на агресивне. Мешканці Криму, що сподівались на виплату захищених статей, тепер взагалі під загрозою. Водночас, як запевняють посадовці, у столиці роблять усе можливе, аби Україна встояла на ногах і надалі виплачувала задекларовані допомоги, зрештою, аби жорстка економія не надто позначилась на українських буднях. Про це та інше дивіться сьогодні протягом наступних двадцяти п'яти хвилин. Отже, українська армія готова боронити вітчизну. Вже не секрет, що останні роки державні чиновники не переймалися фінансовими питаннями військових. Більше того, економіка армії була цілеспрямована на проїдання. Натомість сьогодення диктує зовсім інші вимоги. Уже треба бути готовим до непередбачуваного. Усе, відповідно, впирається у гроші. У найкоротші терміни українці мобілізувалися і не лише фізично, записавшись до Збройних сил і Національної гвардії, а й матеріально. сім мільярдів із державного бюджету та близько десяти мільйонів від простих людей. Минулого тижня міністр оборони Ігор Тенюх попросив українців фінансової допомоги для армії. За цей час на рахунки міністерства надійшли кошти від юридичних та фізичних осіб. Близько шістсот тисяч українців перерахували на медичне забезпечення, інші дев'ять пішли на матеріально-технічне. Кошти збирають усім миром. Про це далі. Парламент зібрався на позачергове засідання. Оголосили часткову мобілізацію в армію. За півтора місяці українське військо має поповнити сорок тисяч осіб. Для фінансової підтримки виділили близько семи мільярдів з бюджету.
Значна частина цих коштів є в наших головних розпорядників бюджетних коштів. Таким чином, сума, яка пропонується до перерозподілу, це шість і вісімдесят вісім, шість мільярдів вісімсот вісімдесят два мільйони. Куди підуть ці кошти? В першу чергу майже половина цієї суми – це придбання озброєння і техніки, це ремонт техніки, капітальний ремонт техніки, це придбання спеціального автотранспорту і спеціальних автомобілів.
Поки нардепи засідають під урядовими стінами, страйкують активісти. Кажуть, мобілізація без військових навчань – крок до поразки.
Сьогодні все ж таки треба проводити мобілізацію таку місцеву, це не означає там казармений режим, але от саме проводити навчання молодих хлопців, хто сьогодні готовий стати на захист своєї вітчизни.
У регіонах прості люди оголошують фінансову мобілізацію для українського війська, приносять хто скільки може. У місті Брусилові на Житомирщині за кілька годин назбирали п'ятдесят тисяч гривень. Для маленького містечка сума неабияка.
Люди по своїй можливості здають, хто навіть сто, хто п'ятдесят, хто двісті.
Гроші підуть саме за призначенням, це стовідсотково. Вони дійсно через той рахунок, який створений сьогодні в ер ен бе о, який йде на підтримку На фінансування Збройних сил України.
На Буковині вирішили допомогти Кам'янець-Подільському центру розмінування, сапери якого зараз розміновують кримські поля. Щоправда, військовим бракує спецобладнання, акумуляторних батарей та сучасних дальномірів для міношукачів.
Міношукач, як правило, ми використовуємо, на сьогоднішній день вже є міношукачі виробництва Канади, Німеччини. І, в принципі, система їх придбання налагоджена, вона є, все заключається в коштах.
Буквально за тиждень на рахунки Міністерства оборони надійшло майже три десятки мільйонів гривень від простих українців. На потреби української армії пожертви збирають і в Ужгороді. Активісти студентської ради Карпатського університету імені Августина Волошина виступили з ініціативою підтримати наших вояків. Вони організували благодійну акцію «Україна єдина» для тих, хто її захищає. Кілька волонтерських груп в Ужгороді збиратимуть кошти для українського війська. Акція вже розпочалася і містяни активно на неї відгукнулися. Також є ідея поширити цю акцію на інші міста та села Закарпаття. Зараз ведеться організаційна підготовка та комплектування волонтерських груп. Про активну підтримку української армії розповів військовий комісар Закарпатської області Іван Васильцюн.
З отриманням відповідних розпоряджень від начальника Генерального штабу, командування оперативного командування «Північ», нами будуть здійснені заходи щодо укомплектування тих команд, які ми доукомплектуємо на час військового часу. На сьогоднішній день, поки відповідних розпоряджень немає, ми працюємо в штатному нормальному режимі. Всі, весь мобілізаційний ресурс людський і транспортний нами був оповіщений зарані, тому з отриманням тих чи інших відповідних розпоряджень нами буде доведено до тих людей і поставщиків техніки з національної економіки України для того, щоб вони їх виконали у встановлені терміни і заходи. Але я ще раз хочу звернутися до всіх, і вчора це особисто підкреслив виконуючий обов'язки президента України Турчинов Валентин Олександрович, що ніхто не буде забирати дітей, які вісімнадцять років. Це стосується тільки тих людей, які в добровільному порядку будуть відправлені для докомплектування тих чи інших частин і тих спеціалістів, у яких на сьогоднішній день є потреба в тій чи іншій військовій частині. Це у нас таких людей є багато-багато, але ще раз повторюся, що на сьогоднішній день ми поки нікого нікуди не призиваємо і не відправляємо.
Продовжуючи кримську тему, варто зазначити, що в лютому всі соціальні виплати перерахували вчасно, але, за словами міністра соціальної політики Людмили Денісової, сімнадцятого березня кошти повернулися.
Керівник профільного відомства повідомила, що нині міністерство не має можливості фінансувати пенсії та інші соціальні виплати в Автономній Республіці Крим. Мінсоцполітики не може перерахувати кошти, починаючи з середини березня. На питання, яким чином Кабмін планує продовжити фінансування соцвиплат, Денисова зазначила, що його будуть обговорювати на засіданні уряду. Нагадаємо, раніше чиновниця заявляла, що Мінсоцполітики продовжує соцвиплати на території Криму. Напередодні подібну заяву зробив і перший віце-прем'єр-міністр України Віталій Ярема. Ті громадяни, які сьогодні працюють у Криму, вони працюють на Україну. Вони обов'язково отримуватимуть усі пенсії та зарплати відповідно до чинного законодавства, сказав віце-прем'єр. При цьому він наголосив, що Україна не визнає самопроголошену Республіку Крим, тому бюджетних відносин з нею не будуватимуть. Скрутно доведеться не лише кримчанам, паски затягують чи не в кожному регіоні. Друге засідання нового виконавчого комітету Ужгорода присвятили питанням міського бюджету, господарства та зовнішнього вигляду міста. Найбільше уваги приділили саме фінансовим питанням. Як і в інших регіонах, місто переходить у режим економії. Як заощадити бюджетні кошти, обговорювали на засіданні виконавчого комітету. Рентабельність комунальних підприємств, плата за оренду міської землі, податки з прибутків – усе буде враховуватись при розробці заходів з наповнення міської казни. Далі дослівно.
В зв'язку з тим, що нам необхідно було затвердити захищені статті бюджету, бюджет, загальний фонд бюджету міста вимушено для балансування, наголошую, видаткової частини бюджету був збільшений на двадцять мільйонів шістсот сімдесят дев'ять і сім сімсот тисяч гривень в частині видаткової, ну, доходної видаткової частини проти формульного розрахунку, доведеного Міністерством фінансів. Найбільшою питому вагу в міському бюджеті, це більше дев'яносто відсотків займає податок на доходи фізичних осіб, так званий податок з заробітної плати, так, з, з, з найманих працівників. Тому якраз в заходах найбільший акцент саме по контролю, по збільшенню цих надходжень. В нас в міській раді створена комісія по заробітній платі, там розглядає, ну, по заборгованості по заробітній платі, податковому боргу, там розгля-, і виплаті мінімальної зароб-, розміру мінімальної заробітної плати. Це ті, які нуль п'ять, там нуль двадцять п'ять, нуль тридцять ставки своїх працівників. Значить, ми пропонуємо, щоб на цій комісії ще розгля-, розглядати керівників, які не сплачують П Д Ф О. Це стосується філій, представництв, відокремлених підрозділів, які є, не, не мають статусу юридичної особи, а будуть, ну, проводять тут діяльність на території міста, а податок з працівників сплачують консолідовано по місцю знаходження юридичної особи. Це дуже великі платники, сплата за землю. Це другий по величині податок, який надходить повністю в місцевий бюджет, і ми маємо з ним досить серйозні проблеми.
Чому, з чим вони пов'язані? В нас на сьогоднішній день діє оцінка, грошова оцінка міста, яка була затверджена в дві тисячному році. Міська рада намагалася затвердити, затвердила ставки, але з порушенням численним, не відмінивши дію старої грошової оцінки по землі, і рішенням суду ці ставки були відмінені, ми повернулись до грошової оцінки дві тисячного року. Якщо я не помиляюсь, Марія Петрівна може мене виправити, це більше мільйону втрат міського бюджету в рік, а може навіть і півтора, не допоступає в вигляді податку за землю і орендної плати до бюджету міста. Крім того, я бачу, податкова зверталась не раз, не раз, ну неодноразово, але чомусь це питання дотепер не порушувалося. Це ініціювання питання про вилучення земельних ділянок, які використовуються не за призначенням.
Один на один з Росією Україна не залишиться. Про підтримку неодноразово заявляли представники різних країн світу. Зокрема, наголошували на валютних траншах. І вже перші гроші незабаром перерахують на вітчизняні рахунки. Єврокомісія виділила Україні один мільярд євро допомоги. Про це повідомив віце-президент Єврокомісії Оллі Рен, повідомляє УНІАН. Ми не повинні забувати, що Україна знаходиться у важкій фінансовій та економічній ситуації, яка різко погіршується. Є необхідність у міжнародних зусиллях для допомоги Україні з тим, щоб створити умови для економічної та політичної стабілізації України, сказав Рен. Зі слів іноземця, Європа готова допомогти за умови впровадження структурних реформ, наведення порядку в управлінні державними фінансами, а також боротьби з корупцією. За словами Рена, перший транш в сто мільйонів євро буде доступний Києву одразу після досягнення угоди про відновлення фінансування з боку Міжнародного валютного фонду. п'ятсот мільйонів євро протягом короткого часу після першого траншу, а ще один мільярд до кінця цього року. Віце-президент висловив сподівання на швидке затвердження пакету фінансової допомоги Україні Європарламентом. Нагадаємо, як повідомлялося раніше, Є С надасть Україні вісімдесят вісім мільйонів євро фінансової допомоги за програмами секторальної бюджетної підтримки Є С до кінця дві тисячі чотирнадцятого року. Рухаємось далі, говоримо про пенсії. Нині в Україні чинним вважається поняття пенсійне страхування. Чим воно особливе і як працює, розповіла Анастасія Пентик, начальник головного управління пенсійного фонду в Закарпатській області. Це страхування визначається законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Мається на увазі, що всі молоді люди, які починають працювати, навіть студенти, починаючи віком від вісімнадцяти років, мають право себе застрахувати в органах пенсійного фонду, так і в інших недержавних фондах. Фахівці пояснюють, це потрібно для того, щоб мати відповідний стаж роботи, а відтак і претендувати на пенсію.
Якщо повернутись в історію, то у дві тисячі четвертому році був прийнятий закон про державне загальнообов'язкове пенсійне страхування, який передбачав три види соціального захисту. Перше – це пенсійне страхування, солідарна система, друга – накопичувальна і третя – недержавні фонди пенсійного страхування.
На сьогодні в Україні працює тільки сто відсотків це солідарна система страхування, тобто де працівник працює на роботі, роботодавець за нього сплачує внески до пенсійного фонду. Відповідно, людина, яка не працює, домохазяйка або на заробітках, вона має право добровільно себе застрахувати в пенсійному фонді для того, щоб мати право потім на пенсію або заробити собі стаж. Недержавне пенсійне страхування, друга форма, вона, на жаль, в Україні ще не дуже розпоширена. Тут є право недержавних пенсійних фондів, які так же само мали право страхувати тих людей добровільною участю, тобто людина сама себе захотіла додатково собі вкладати кошти в державні пенсійні фонди. І при виході на пенсію людина мала право на пенсію з солідарної системи і недержавні пенсійні фонди, де був застрахована або він особисто сам, або підприємство, де воно працювало.
Третя система – накопичувальна. Наразі вона в Україні ще не працює. Питання про її існування виникає чи не щороку. Але перш ніж запровадити таку систему, мають бути певні економічні стандарти. Ріст В В П, відсутність заборгованості з заробітної плати, відсутність боргів іншим фондам. Тобто нині є дуже багато питань, які треба вирішити державі. Тому, повертаючись до реалій сьогодення, говоримо про солідарну систему. До прийняття закону у дві тисячі четвертому році було таке поняття, як трудовий стаж. Людина працювала, їй за трудовою книжкою зараховували цей стаж до роботи і, відповідно, призначалася пенсія. З прийняттям закону трудовий стаж змінився на поняття страхового стажу.
Що таке страховий стаж? При умові сплати коштів до пенсійного фонду. Тобто людина працює, підприємець зобов'язаний за нього сплачувати кошти до пенсійного фонду, або якщо він підприємець, значить він сам добровільно себе сплачує, а якщо, кажу, застрахована добровільна особа, так само вносить внески. І тільки при умові сплати ми цей період зараховуємо для призначення пенсії. На жаль, в Україні і в області є такі ситуації, де підприємства, де працюють люди, відрахування до пенсійного фонду не здійснювали, створилась, так скажемо, недоїмка або заборгованість, і ті періоди роботи, які нам боргують до пенсійного фонду, була несплата, відповідно, вони до стажу роботи не зараховуються. Значить, тут людина вже втрачає в стажі роботи.
Нині в області двісті вісімдесят п'ять тисяч пенсіонерів, а працюючих всього двісті сімнадцять тисяч. У попередні роки працюючих нараховувалось близько трьохсот тисяч. Це вже сигнал до того, що кошти в солідарну систему, якщо так триватиме і надалі, будуть направлятись у все меншому об'ємі.
З прийняттям закону змін до одинадцятому року пенсійної реформи, про яку так багато <clears throat> було розмов в той час, да, піднявся пенсійний вік для жінок.
Відповідно, піднявся страховий стаж. Якщо до дві тисячі одинадцятого року, до жовтня, достатньо було жінкам мати загального страхового стажу двадцять років, чоловікам двадцять п'ять років, щоб мати право на пенсію, то вже з цими змінами жінки мають мати стаж тридцять років, а чоловіки тридцять п'ять років. Якщо мінімального стажу достатньо було по старому закону п'ять років, то вже з, з прийняттям змін у дві тисячі одинадцятому році цього стажу треба мати мінімально п'ятнадцять років.
Анастасія Пентек називає ці норми справедливими, адже проживши, припустимо, шістдесят років, п'ятнадцять років трудового стажу заробити нескладно. Інакше можна сказати, що людина ніколи не працювала, а на пенсію претендує так само, як і працівник із сорокарічним стажем. Враховуючи вітчизняну систему пенсійного забезпечення, варто сказати, що розмір пенсії не може бути менше прожиткового рівня. Виникають деякі несправедливі фактори, оскільки людина, яка пропрацювала сорок років, але мала невелику заробітну плату, отримає мінімальну пенсію – дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Відповідно, людина, яка відпрацювала п'ять, а вже нині п'ятнадцять років, матиме таку ж пенсію. Цієї градації давно треба позбутися, відновити справедливість у пенсійних виплатах, переконана фахівець.
За кожний понаднормативно відпрацьований рік, значить, повинно відповідно бути коефіцієнти і так далі, щоб ця різниця була відчутна. Вона є на сьогоднішньому дні в цьому законодавстві. Да, ми нормативний, нормативний стаж роботи нараховуємо, нараховуємо відсотки, але вона не є відчутною, на жаль. І тому саму реформу пенсійного забезпечення, да, його потрібно робити. І вона, я кажу, вона на часі.
В управлінні нагадують, кожен може звернутися до органів пенсійного фонду за місцем проживання. Маючи при собі паспорт і ідентифікаційний код, можна отримати інформацію. Працівники роздрукують, починаючи з двотисячного року, ваші дані про заробітну плату, відрахування до пенсійного фонду чи здійснювались платежі. Це доступно в громадських приймальнях та в єдиному вікні. Крім того, є інформаційні кіоски. Знаючи свій код, ви вводите ці дані. На табло виводиться вся інформація про ваш страховий стаж. Для населення розширила доступ до інформації про власний страховий стаж. Тепер необхідну інформацію можна отримати на відповідних веб-порталах Пенсійного фонду України. Про дітей треба думати завжди, особливо про них варто подбати сьогодні, у важкі часи для всієї України. У родинах треба турбуватись про згуртування, а не розкол. Мир у державі треба зберегти заради наших дітей. Проводячи географічні паралелі всією Україною, прикладом може стати один із закарпатських дитячих будинків сімейного типу. Це коли батьки, маючи власних дітей, виховують ще й чужих. Закарпаття, як відомо, лідирує за кількістю Д Б С Т. Торік в Україні їх налічували понад сімсот сорок одиниць. У цих будинках виховують більше п'яти тисяч дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Наша область взяла на себе майже тринадцять відсотків вихованців. Тут створено майже чотири десятки дитячих будинків сімейного типу, де виховують дві з половиною сотні дітей. Серед них будинок Граммів на Перечинщині. Він функціонує з дві тисячі восьмого року, але батьки-вихователі жодного разу не пошкодували про зроблене.
Подружжя Віктор та Марина мають п'ятьох власних біологічних дітей, а ще виховують шістьох інших діток. Про будні затишної родини наступні кілька хвилин. Мріяти значить досягти задуманого, так кажуть жителі Перечинського району родина Граммів. Вони позитивний приклад доброзичливого сімейства. Ще кілька років тому пані Марина лише виношувала ідею подарувати сімейний затишок нерідним дітям. Тривалий час жінка співпрацювала з церквою, спілкувалася з дітками в інтернатах, але в її душі завжди жевріла надія створити велику родину.
Це було в мене далеко в серці. Я працювала з дітьми в церкві і організовували табори, працювали із дітьми в інтернаті, коли директор розрішав. І в мене так тоді заклалася в серці мечта, що якщо буде можливість, то я обов'язково створю дитячий будинок сімейного типу, щоб допомогти дітям-сиротам. Сім'я для мене – це дружні відносини, це любов, це теплота, це, це взаємопонімання, коли разом зберуться, друг друга понімають, не сваряться. Це саме головне, я дуже не люблю, коли сваряться. І дуже люблю, коли розуміють друг друга і допомагають друг другу. Це для мене такий затишний дом.
Діти – це сенс життя, а сім'я – це саме життя. Для Віктора Грама, голови сімейства, цей вислів став життєвим кредо. Для цієї людини будинок не просто стіни, а місце, в якому завжди чекають, у яке він завжди повертається з роботи у теплі обійми своїх дітей.
Сім'я то, знаєте, коли йдеш дому, тут тебе чекають не просто <laughs> стіна, а чекають живі люди, коли ти приходиш, маєш то з ним общення, у кого які недоліки, ділиш радості, плачі, то все ми переживаємо вместе. До такого, сім'я то як жизнь, як життя для нас. Ми стараємося всім прививати, як своїм, так і якби прийомним, вони теж якби наші діти. Ми стараємося прививати їх до розуміння, до хазяйства, до хижної роботи.
Піаністи, науковці, швачки, футболісти, бізнесмени – кого лише не зустрінеш у цьому домі. Віктор та Марина виховують одинадцятьох дітей. Вони давно стали рідними, жоден не згадує, що взятий на виховання з іншої сім'ї.
Мені тут як своє рідне, мені тут добре дуже. Між дівчатами не є таких, ну, конфліктів, щоб побитися, а між хлопцями є ще. Навіть дівчина з хлопцем теж може ще побитися.
У родині Грамів, як і в інших, кожна дитина талановита по-своєму. Батьки розвивають ті здібності, до яких тягнуться самі ж діти. Головне, аби виросли гідними і справедливими людьми.
Я люблю займатися спортом. Хожу в дев'ятий В клас. Ну, не йде мені учоба чогось, або ми збираємося з хлопцями, так, любимо позбиратися після уроків, побавити футбол. І ще люблю ходити по гриби у ліс, на свіже повітря, збирати гриби, чорниці, Ходив навіть на полонину по Яфини, мені дуже сподобалося, хоч і далеко йти, але мені сподобалося дуже туди ходити.
У цьому домі панує інший світ – світ усмішок, позитивних емоцій та звичайного сімейного затишку. Родина Граммів жодного разу не пошкодувала, що взяла на виховання дітей з інших родин. Подружжя каже, батьківське серце не має меж.
Матері низенько вклоніться, до її ручок прихиліться та скажіть: люблю я тебе, ненька, моя мила мати рідненька.
Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк сподівається, що стабілізаційний період буде тривати протягом цього року, а економічне зростання, яке буде базуватись на економічних показниках дві тисячі чотирнадцятого року, буде відбуватись уже наступного року. Тому зараз основне для України не впасти, і уряд робить усе для того, щоб втримати економічну ситуацію. Серед нововведень деякі податкові ініціативи. Мова йде про оподаткування доходів, отриманих від розміщення коштів на депозитних рахунках. Зі слів Арсенія Яценюка, має бути законопроект, який оподатковує доходи тільки багатих. Про що йдеться? От я проглянув у тому числі і власну декларацію за минулий рік. Особисто з тих доходів, які є у мене, процентні доходи від розміщення депозитів склали шістсот чотирнадцять тисяч гривень. Я не заплатив ні однієї гривні податку у державний бюджет. Я вважаю це неправильним, тобто ті, які отримують значні доходи, повинні ділитися з країною. Саме тому ми повинні оподатковувати в тому числі і мій дохід, і тих громадян, які отримують значні надходження від депозитів. Що стосується українців, які мають незначні заощадження, але з яких вони живуть, то я проти оподаткування таких доходів. Наскільки мені відомо, дев'яносто відсотків українців мають депозити до п'ятдесяти тисяч гривень. Доходи за такими депозитами не повинні оподатковуватися, наголошує прем'єр-міністр. десять відсотків багатих можуть ділитися з країною і суспільством. Це правильний підхід, так відбувається у всьому світі. І з одного боку вирішується питання того, щоб люди несли кошти на депозити, з іншого – зараз це питання соціальної справедливості і допомоги своїй країні, вважає прем'єр. На моє особисте переконання, зараз як ніколи важливо, щоб українці залишались соціально-патріотичними, справедливими, а головне – мирними. Аби програма «Соціальний фактор» стала більш адаптованою до громади, просимо надсилати свої пропозиції, а також повідомляти про події в краї, що можуть бути цікавими і корисними суспільству. Листи надсилайте на електронну адресу, яку бачите на своїх екранах. На цьому програму завершуємо. І я, Євгенія Фанта, кажу вам до наступних зустрічей. Бережіть себе і вірте в Україну.